Доброго раночку, ми з Оклахоми. Роблю сніданок для іменинниці. Для Триниті їй сьогодні одинадцять рочків. По її замовленню. Отакі круасанчики з нутеллою. Вуаля! Ну, це то, що дитина хоче. Що хоче, то й отримує. Іменинниця ж.
Happy birthday!
Бабуся прийшла! У-у!
Стой.
Триня, іди сюди.
Ну, привіт, муркотели! Ой, ой. Ого, в тебе скільки огурців. У мене, у мене взагалі немає огурців.
Бабушка, почекай. Бабушка мій урожай побачила. То я вчора зняла, просто давно не знімала.
Так, ой, даже вообще.
Сей, бабушка, іди сюди, вона відчиняє твій подарунок.
А що там відчинять?
Wait, is this like a...
Бабушка.
Say thank you.
Do you like this or not?
Thank you. Yes.
Окей, ну що, я морочився.
Ну, все. Молодець. Дякуємо, бабушка.
Ты такой чудо! Черниш какой ты, а?
<laughs> Бабуся в перший раз побачила.
Ой, черниш, бабушка сліпа, дай до, до вікна подивлюся, що лучше його. Ой, какой ты кра... Ой, а, ой, ай, виривається, виривається.
Какая, мама, це дівчинка. Каже, що це таке? Я не поняла, хто це ще.
Ти чуть-чуть красавица.
Дьо.
Да, боїся. О, на животі біле пятно.
Там і на животі, і на, і на шиї.
А, а, ти ага, і ти такий маленький, ну.
Мама, вона дівчинка.
Дівчинка, ах, ти маленька моя така.
Так.
Привикла до цих твоїх.
Ой, тут, тут е, цей кабан.
Маріна, там тобі, то тобі олію. На.
Бабушка.
Лучше йому підстрижено.
Та ясно, що та, та.
Патлатий то козел. Красавець, окей, а?
Роблю кремчик шоколадний для е, торта Тринці. Вона хотіла шоколадний. <laughs> Правда, вона таке, такий декор хоче, що я не знаю, як його зробити. Цьому кремчику ще треба постояти і застигнути. М. Поки кремчик остигає, ми вирішили з дітьми, ну, іменинниця хоче в мол. Там е, лябубус. Джашик теж хоче лябубус. У нього теж вже ця хвороба і на нього перейшла, так що їдемо до молу. А, я сьогодні вихідна, я спеціально взяла вихідний ще до початку табору. Я попередила, що десятого липня я працювати не буду, і двадцять дев'ятого, коли у Джулієти день народження. одинадцять років!
She's recording.
Тринка в інших штанах хотіла виходити. Я кажу, іди зміни. Вони такі великі були. Вона їх ще підв'язала якимось ременем.
You record everything.
Yes. Вона змінила на ці.
Are, are you trying to get?
Я кажу, ну, сонце в тебе, кажу.
Are you trying to get the world record to, uh, to to uh record everything in the world?
Yeah, world record, ага. Yes. Я кажу, ну, стиль в тебе, я не знаю, як назвати.
Mister Beast is probably making the record of making everything.
Спортивний, каже, ні, він зручний. Американка.
Oh my god!
О, боже.
О.
There's a freaking gigantic Hello Kitty plushie.
Oh, yeah? Okay.
Well, okay, and body. This one is kind of cute, actually.
Угу.
But the freaking, oh god. Why are they all like that?
Uh, how did I not notice that?
They're not a boo boo.
Коротше, Тринька не купила, але Джашик вже собі купив. Він вже обрав, але ми не знаємо, яке.
What's in that? What's that?
That's his tank.
Oh.
Вона ще хоче дивитися.
Huh? Which one did?
Yeah, this one's darker than that one.
Oh, I guess it's different.
But which one? Wait, Trini, which one?
This is scary.
Oh boy, it's only a head.
Which?
Oh wait, I mean, yeah, scary how it's just a head.
They all scary, baby. <laughs> Якби мені вони всі страшні.
Uh. Oh my god! That's adorable!
Oh, get it?
Mama.
Is that the one that uh, Veronica got?
Secret one.
Oh, the secret one? Yeah. She kind of got that one, yeah.
Oh, that's cute.
Look at those cute ones.
It is like an actual like little plushie of it.
Ага. Типу прийшли на майданчик. Ох ти йо-моє.
You don't love. Can I see?
Ой, Джашик, рожевого собі обрав.
Oh, it looks cute.
Ох ти йо-моє. Ну, нібито не страждає.
Yeah, but it looks cute, right?
Тринька якусь. Show me again. Ой. Oh, it has eyes that. Короче, вона якусь кицьку купила.
It has its toes, toenails done.
Де мої? Десь я. Да. За цим хлопцем. Так, от одна. Он Джашик. Пішли, а, там щось, щось крутять. Ну ладно. Короче, такий майданчик тут в молі.
L L set, L set.
Like, there was a plushie. It was like a big plushie though.
Oh, yeah.
Uh, like very big. But it was like, it was like um, one hundred something dollars,
I think it's at the back maybe.
I just got this dude.
Oh, no.
or even more.
Crazy.
<laughs> Trinity, you can take this off. You can take this off. It could be a bald-headed freak.
Джоші.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Show your book. That's cute.
А, cute. Це то, що Тринька отримала.
And then I got uh sea salt coconut.
I got one.
А, окей.
Look.
Готуємось. Скоро будемо виїжджати. Гейб тут після роботи приїхав.
It's, it's Alice from Wonderland.
О, baby. Біжи, біжи, злови, давай. <laughs> Вона тут бігала.
Simba.
Сімба, магуська. Так, їдемо на вечірку. Я з малими і з Джульєтою, Гейб зі Скарлет. Дені приїде з роботи прямо туди. Поїхали. Так, ми ще чекаємо на гостей. Зараз вже почалися, тут фрукти принесли.
І я думаю, пізніше ми тортик замовимо. Ой, тортик, господи. Пізніше нам їжу принесуть. Коли всі прийдуть. Так.
Um, cheese. But if yeah, there's the cheese.
All right, kids, you can sit down. Choose a spot for yourself. Get some uh, French fries, baby. Use the <laughs> use the things, girl. Так, діти поїли. Зараз ми з іграми тут, ну тут дурдом якраз. Oh, boy. Тренька з подружкою з табору. До речі, оце її однокласник тут. She went over there. У! Скільки яскравих вогників. Де мій Джошик? Вау! Нічого собі! Тисячу штук вони виграли! О, па, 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 о, хо-хо! Та ти що, молодець! Крутяк! I was not taping! That's awesome! Тисячу! Тисячу, вау! Єй! Я з Артуром малим, поки Олена їсть спокійно. Воу! На де, на де? О! Окей. У! Опа! Щось не як. О! Капець, мій торт просто, просто розтаяв. Це капець якийсь. Да. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Trinity. Happy birthday to you. Woo! Good job.
Did you make that right? That's worse than my squeals.
Свистулька, цукерка. Okay, okay. I thought you were gonna do music.
Oh, okay.
<laughs> Вона тут з днем народження робила.
Okay, that's the one.
It's gonna be a
Wow. Wow. Open it?
I literally imagine it's I can.
You don't want to? Yeah, go ahead. She's opening it. Dun, dun, dun.
Which one do you like you get?
You need uh, something to help cut that tape, sweetie pie? Just use your fingernail and poke it.
She's trying.
There you go.
She's been practicing today. It's not a first Labubu.
Another tear tab.
All right.
Tear tab. Oh, wow.
Yeah.
Dun, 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 dun.
Where's the tear tab?
I have no idea.
Usually a little niche in there that you can tear.
No tear tab. Oh, there it is. There it is. See if you'll get I, the blue one.
Ще одна у нас ля. Ooh.
The blue one.
Oh, wow.
She already got that one.
Cool.
All right, you got twins.
No, those are different.
Twin babies.
Twins.
Card, I'll see it.
I think it's from Joanna. Oh, that's cute.
Got more cake.
No, that's not mine. Mine's
We got, we got cake on.
Read it.
I'm that kind of guy.
Okay.
She's reading it in her mind.
Yeah.
Of course she
Awesome. Sure. Це від Джошика.
Mom, I put it for you.
Oh my goodness. Okay, and that's look. Trini, get a, get a card. She made a card for you.
Heck yeah!
Oh, Roblox. Woohoo. Thank you, William. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.